Знаєте, сучасна культура нонконформізму сформувала трішечки новий пласт культури, який якраз таки створений для того, щоб, знаєте, відрізняти оцих от таких, як ми, не таких, як всі, від отих от всіх нормісів, трошечки їбанутих. І нинішній Сабж, в принципі, відноситься до цього пласту культури. І не дивно, що він до нього віднісся через певні теми, які тут підіймаються. Та й я сам дивився це аніме ще коли був взагалі малим піздюком. І не дивно, що воно повпливало на мене як. Можливо, колись ми про інше теж поговоримо. Тож сьогодні ми знову поговоримо про крижану красу космосу та загадковість його безмежних глибин. Знайомтесь, Cowboy Bebop. Cowboy Bebop – це, мабуть, один з найвпливовіших аніме-серіалів. Він вийшов наприкінці 90-х, в епоху досить таки сміливих експериментів, на відміну від того, що ми маємо зараз, блять. Коли ще такі проекти, як Євангеліон і серійні експерименти Лейн, які, до речі, теж на цьому каналі оглядались, охоче спонсорувались, і люди хотіли чути про серйозні історії, і, в принципі, аніме вважалось не мультиками для дітей, особливо у західному суспільстві. Таким автором став і Ватанабе, японський режисер, який не зміг отримати місця в кіноіндустрії і вирішив піти в мультиплікацію. Новаторський підхід Ватанабе був прийнятий не відразу, особливо в себе на батьківщині. Але після виходу на західних екранах Ковбоя Бібопа він миттєво отримав культовий статус і любов від глядачів. Причин було декілька. По-перше, серіал запам'ятовується своїм саундтреком. Ідеї та захоплення пана Ватанабе розділяла також композитор Йоко Канно, яка спеціально для серіалу створила джаз-групу Seat Bells, з якою записала цілий альбом у жанрах блюз та джаз, які, власне, і стали саундтреком для цього серіалу.
Режисер настільки сильно довіряв їй у цьому плані, що навіть просив писати композиції наперед, щоб надихатись її музикою під час створення сцен. По-друге, будучи великим прихильником сінематографії, Ватанабе просочив свій серіал естетикою золотого віку кіно та нового Голлівуду. Важко знайти сьогодні або ж навіть в ті часи твір, у якому поєднувались би і вестерн, і нуар, і наукова фантастика, і навіть певні нотки гонконгських бойовиків. І тому в більшості відосів, які ви можете побачити, типу там аніме для початківців, Ковбоя Бібопа будуть рекомендувати самим першим. І по-третє, сюжет та персонажі, чиї характери були побудовані на відомих філософських напрямках, знаходять відгук у кожного глядача за рахунок емоційних та знайомих життєвих тем. Сюжет Ковбоя Бібопа обертається навколо групи космічних мисливців за головами, які намагаються впоратись з тим, що їх давить. Серед мисливців є колишній член злочинного синдикату Спайк Шпігель, Джет Блек, дівчина-шахрай з амнезією Фен Валентайн, екстраординарний хакер-сирота Едвард і просто собака Айн. Спосіб життя та циклічність пригод героїв добре описується філософією даосизму. Даосизм – це давня китайська релігійна філософія, що формувалася з 5 століття. За цей час було створено близько 1500 трактатів, присвячених цьому філософському напрямку. Ядром даосизму є книга Дао Де Цін авторства мудреця Лао Цзи. Він створив основну концепцію напряму: щоб бути щасливим, потрібно жити в єдиному потоці з Дао, невідомою світовою енергією, яку неможливо осягнути і описати. Дао саме розпоряджається подіями і тим, що відбувається навколо нас. Філософія даосизму вчить жити за течією, приймати те, що сталося, і йти далі. У серіалі це показано через злочинців, які одержимо пливуть проти течії у спробі щось змінити чи досягти. Так, один персонаж, молодий вчений, який безуспішно намагався запобігти глобальній катастрофі, все життя планував помститися її винуватцям, але через старість забув взагалі, для чого він це робив. Інший персонаж, Вен, став жертвою катастрофи і набув безсмертя. Багато років воно зводило його з розуму, поки він не почав усувати всіх, хто впізнавав його особистість. Тільки насильно отримавши речовину, яка скасувала його безсмертя, він зміг нарешті відчути полегшення та щастя перед моментальною смертю. Їм на противагу виступає команда Бібопа, особливо Спайк, головний герой серіалу. Його ставлення до життя повністю втілює ідеї даосизму. Звичайній людині не вдасться повністю слідувати дао. Навчання даосизму описують складні зв'язки між космосом, духом і природою за допомогою енергії ци. Тільки ченці, які проводять багато часу за медитаціями та вивченням книг, відповідають філософії даосизму по-справжньому. В одній із серій, повільно падаючи в космічному кораблі, Спайк просто закурює цигарку зі словами: "Що трапляється, те й трапляється", і нічого з цим не робить. Подібна бездіяльність називається увей, або споглядальна пасивність. Вона вчить розумінню, коли варто діяти, а коли простіше відступити та прийняти все як є. Не потрібно витрачати час і сили, щоб боротись з непереможною течією. Треба вміти підлаштовуватися і робити крок далі разом з ним. Такий собі азіатський менефрего.
Основний склад екіпажу Бібопа, окрім Спайка, по ходу розвитку сюжету знаходить спосіб жити в гармонії з Дао та відпустити минуле. Спайк же, сам того не розуміючи, лише вдає, що живе в гармонії з ним. Його сильно хвилює ворожнеча із синдикатом і втрачена кохана, тому, коли вони з'являються на його шляху, Спайк готовий безрозсудно порушувати власні принципи заради відчуття зв'язку з минулим. Зв'язки з речами та подіями у світі добре описує філософія стоїцизму. Стоїцизм був досить довгий час домінуючою філософією, допоки його не замінила християнська культура. Одним із цікавих представників стоїцизму був Марк Аврелій, римський імператор, який успішно правив 19 років завдяки знанням цієї філософії. Основою цього напряму є думки, які дано лише обраним та освіченим людям, мудрецям. Думки стають благом і інструментом, що дозволяє аналізувати речі, що відбуваються, і керувати своїми емоціями. Крім того, мисляча людина знаходиться у зв'язку з космічною матерією – логосом.
Вот сильная личность – это та, вот наркоман – это сильная личность. Не слабая, а сильная. Потому что
Логос, як і Дао, людям не дано осягнути, з ним можна тільки налагодити духовний зв'язок. Стоїки вірили, що все навколо нас пов'язане нитками як матеріально, так і подієво. Кожна дія впливає на інші події за принципом ефекту метелика. У серіалі «Cowboy Bebop» герої постійно натикаються один на одного, і їхнє минуле виринає у випадкові моменти життя, що здається природним, тому що у всіх у житті трапляються подібні збіги. У перших серіях Спайк каже, що недолюблює дітей, сук та собак, але за волею доль виявляється з усіма ними на одному кораблі. В нинішній час стоїцизм здобув нової хвилі популярності, так як тепер він спрямований на контроль власних емоцій та підвищення стресостійкості. Якщо ми перебуваємо у низці різних зв'язків, які не можемо контролювати, єдине, що нам підвладне, це реагувати якось на ці події і просто з цим жити. Може здатись, що стоїцизм – це вкрай егоцентрична та пасивна філософія, але це не так. Стародавні стоїки намагались розповсюджувати свої знання задля покращення суспільства навколо шляхом самовдосконалення. Філософи агітували людей дотримуватись чотирьох чеснот: уміння тверезо і спокійно орієнтуватися у власних ситуаціях, самовладання та стриманість у всіх аспектах життя, чесне ставлення до інших, навіть якщо вони помиляються, та доблесть як у відповідальних ситуаціях, так і в повсякденній праці. Сюжет «Ковбоя Бібопа» показує, як стоїцизм описує відносини для людей у соціумі. Ми відчуваємо себе цілісними, коли відчуваємо налагоджену з кимось чи чимось зв'язок. На початку серіалу персонажі старанно тримаються за минуле. Спайк за перебування в синдикаті, Джет за нерозділене кохання, Фей за уламки спогадів. Минуле – єдине, що вони мають і що нагадує їм про існування. Розриваючи ці зв'язки, вони стикаються з прийняттям безглуздя свого буття, але в ході розвитку серіалу обростають новими зв'язками один із одним і знаходять життєвий консенсус. Минуле залишається з нами за будь-якого розкладу, і ми несемо пам'ять про нього в собі. Якщо ми хочемо, щоб життя не було таким песимістичним, потрібно перестати маніакально триматись за старі та неактуальні зв'язки, від яких залишився лише негатив. Серіал каже, що людина – вільна істота, якій можна самостійно обирати те, як розпоряджатися своїм життям. Ця теза є фундаментом іншого популярного напрямку у філософії – екзистенціалізму. Про екзистенціалізм я вже розповідав у огляді Євангеліона, тож цю частину банально можна пропустити.
Але тут також варто і додати. Екзистенціалісти стверджували, що речі, які мають цілі, мають їх тому, що вони були створені для цього. Нас не міг створити Бог, бо у нас від народження немає мети. Ми самі їх встановлюємо для себе, інакше наше існування не мало б сенсу. Альбер Камю сформулював феномен буття. Як щось без мети може створювати собі мету? Подібне протиріччя підкреслює хаотичність і безглуздість навколо нас. Спайк Шпігель, не бажаючи розлучатись з минулим, був змушений розплатитися найдорожчим, що мав. До кінця серіалу у нього залишається єдина мета, досягнувши яку він зможе дізнатись, чи він жив увесь цей час по-справжньому. Хоч я і досить сумбурно зараз вам це все подав, але «Cowboy Bebop» — це дійсно один із небагатьох серіалів, які мені взагалі не хочеться спойлерити. Тому я раджу кожному із вас, тих, хто дивиться це відео, самому познайомитися із цим аніме. Якщо ви не зможете знайти відповідь на якісь певні питання, які вас досі можуть будоражити, як мінімум, ви познайомитесь із одним із найкращих представників японської анімації. А таких нині досить мало.